Це Тетяна Попова, заступниця міністра інформації. Ну, знаєте, мені не просто буде ставити вам питання, так би мовити, неупереджено і не емоційно, оскільки я належу до тих журналістів, здається, і до Андрія.
Скажіть, ще не підготовлено.
<laughs> І Андрій Куликов, здається, також, які виступали з критикою створення цього Міністерства інформації, принаймні так, як воно народжувалося без попередніх консультацій. І, ну, ми бачили цю структуру, яка би займалася інформаційною безпекою, роботою в прифронтовій і фронтовій зоні, роботою з інформацією в інших структурах, наприклад, в Міністерстві оборони, Служби безпеки України або в Раді національної безпеки і оборони. Ну, до громадськості не дослухалися, створили Міністерство інформації. Скажіть, будь ласка, зараз як ви працюєте, який штат, чи отримуєте вже зарплати, чи є у вас гроші на відрядження, на техніку, необхідні ресурси для поставлених завдань, які були озвучені при створенні Міністерства інформації?
Добрий вечір, по-перше. Міністерство інформаційної політики.
Гаразд.
І у нас, якщо я не помиляюсь, загальний бюджет міністерства всього 4 мільйони на рік. Офіс, я ще там не знаходжусь, я поки що знаходжуся в Міністерстві оборони, де я також працюю радником міністра оборони. А відрядження, в які я їздила, нас возили, в принципі, з аташатами поки що, це було Міністерство оборони. Я так сподіваюся, що щось буде на відрядження. Дуже сподіваюся. Ну, мої відрядження, вони спрямовані, в принципі, тільки в зону АТО, тому це досить легко координувати разом з силовими відомствами.
То, може, ви все-таки переберетеся в Міністерство оборони, а Міністерство інформаційної політики за наполяганням громадськості і, до речі, іноземних наших європейських партнерів, зокрема і Дуні Міятович, так, яка критикувала доволі різко створення цього міністерства, і прийдете в Міністерство оборони?
Справа в тому, що я працювала в Міністерстві оборони вже 3 місяці і, на жаль, знаходячись там, неможливо вирішити багато питань, які в статусі замміністра інформаційної політики мені вдається вирішувати. По-перше. По-друге, Дуня Мятович чудова людина, але, на жаль, вона була також проти заборони трансляції російських каналів в Україні. І уявіть собі, якби тоді, я тоді була волонтером, хто допомагав в судах, допомагав моніторити російські канали, якби тоді ми не заборонили російські канали на території України. Як ви думаєте, запалала б Одеса, запалав би Харків, запалав би Миколаїв, Запоріжжя?
Ну от я гадаю, що не запалали б, тому що не російськими телеканалами визначається свідомість українців. Це один із чинників, але Я залишаюся противником цієї акції відімкнення російських телеканалів, тим більше, що вона насправді не дала того вирішального ефекту. Адже можна дивитися через інтернет, купувати тарілки і так далі, і так далі.
Знаєте, я також спочатку, коли починалася вся ця ситуація в Криму, не думала, що вони є таким чинником, бо share of voice, так званий, доля мовлення їх, вона досить невелика на загальній кількості серед українських каналів. Але я коли подивилася по Криму топ-25 новин, які дивляться жителі Криму, і з'ясувала, що з них топ-15 – це російські канали, я зрозуміла, що в інформаційному полі з новинами, з інформаційним мовленням Україна, на жаль, програє. Коли я побачила, що з топ-15 в Донецькій області було близько 8 російських каналів, в Луганській області було теж 8-7, я точно не пам'ятаю, в Одеській області було трохи менше, в Харківській області було трохи менше. Да, Херсон, Миколаїв, ми там були, в принципі, українські новини там вигравали, але, на жаль, Харків і Одеса – це були дуже-дуже небезпечні ділянки. І я зараз вважаю, що якби ми тоді не заборонили, в нас були б дуже серйозні там проблеми. Вони, в принципі, і так були, але ми їх вирішили. Вони просто могли б набагато сильніше стати.
Я нагадаю нашим слухачам, у студії заступниця міністра інформаційної політики Тетяна Попова. Я, наскільки розумію, до вашої компетенції теж належить інформаційна робота і у фронтовій чи прифронтовій зоні. У нас минулого тижня був наш колега, журналіст Віктор Коваленко, який мобілізований і з вересня служить, і він дуже нарікав на те, що у бійців немає інформації. Особливо ця ситуація була дуже складною в Дебальцево, коли єдиним каналом інформації для них були канали сепаратистів фактично. І тільки ввечері вони нам говорили, це я можу підтвердити, сказано у нас в студії, слухали громадську хвилю і отримали хоч бодай якусь інформацію до них доходила, яка ситуація реально на фронті є. І немає ні бойових якихось листків, немає радіотрансляцій, ну нічого немає. Що ви плануєте з цим робити?
Ну, по-перше, в Дебальцеві були російські канали, тому що там в Горловці телевежа, з якої вони транслюються, з Донецька вони транслюються. І, на жаль, ми там нічого не можемо, і Міністерство інформації нічого не може з цим зробити. Або це має бути якісь силові методи, або ми просто маємо запускати навколо окупованої території, розставляти наші передавачі і робити там трансляції. Тому, в принципі, до них...
А чому це не робиться? Чи робиться?
Тому що в нас немає вільних передавачів. Наші передавачі захоплені.
Ми зараз отримуємо від інших країн ці передавачі, поступово їх встановлюємо. Там, наприклад, на Донецьк зараз мовить 4 передавача. 2 з них купили самі канали, 2 ми отримали, ну, там, відновили і встановлюємо. Сподіваюся, що до нас надійдуть ще додатково передавачі з однієї з прибалтійських країн. Тобто проблема просто фізична, да, в передавачах. Відносно самих міноборонівських ЗМІ, ми зараз приступили до цієї реформи, вона йде дуже важко, тому що є дуже сильний спротив системи. Ну як там люди працювали роками, вони там вважають, що вони щось в чомусь розбираються, а ми тут прийшли з медіабізнесу, да, і там починаємо їм давати рекомендації і реформувати. Є дуже сильний спротив системи відносно наших пропозицій по реформуванню. І
А які це пропозиції? От я слухачам скажу нашим, так, щоб було з чим порівнювати. Ну, я розумію, армія Сполучених Штатів Америки, там трошки інша історія, але
бюджет десь там в тисячі разів більше.
сам підхід, який там є окремі телеканали, ну, це ж, напевно, мультимедіа, так, не тільки теле, і там інтернет, і фото, і відео, для кожного роду військ свій, бо у кожного роду військ є своя специфіка, і, ну, широкому загалу воно не є так цікаво, але в них телебачення військове, воно має, ну, таку серйозну позицію.
Так, наше завдання, да.
Що у нас зараз є і до чого ви хочете привести?
Ну, у нас була ситуація, що у Міністерство оборони 2 роки останні, ми перевіряли фінанси 2 років, платили гроші каналам, щоб розміщувати там свої передачі. А Тонісу, каналу Януковича, і УТ1. МВС, наприклад, розміщувало також передачу на УТ1, але вони їм не платили гроші за це. І ми, ну, підняли це питання, розбираємося, чому так відбувалося.
Знаєте, я озвучу версію, чому так відбувалося, тому що у всіх громадян в нашій країні є якісь справи з міліцією, і у телеканалів є справи з міліцією постійно, а з армією таких справ немає, тому з міліції, як правило, і не брали гроші, розумієте?
Ну,
Я думаю, тут об'єктивні якісь причини насправді.
ні, я не думаю. Ну, об'єктивна причина одна. Conversion index, тобто відносина рейтингу споту, да, наприклад, трьохгодинного, і цієї передачі була в 2 рази нижче, в 2,2 рази нижче, ніж передача МВС. Тобто вона була просто некваліфіковано зроблена. Можливо, ці люди великі військові, і, можливо, їм треба воювати далі. Але вони були абсолютно непрофесійними з точки зору медіа, з точки зору, і та сама ситуація з газетами, та сама ситуація, ну, радіо у нас немає, у нас є ЦТРС, Центральна телерадіостудія Міністерства оборони, і декілька газет і журналів. Ми почали ще робити додатково там спецвипуск для жителів Донбасу, Друкувати там, розповсюджувати. З цим також є проблема там з розповсюдженням. Відносно матеріалів я домовилася з відомими журналістами Донбасу, там, з Мацукою, з Казанським, з Гармашем, що ми можемо використовувати їх матеріали безкоштовно. Домовилися з донорами відносно друку цієї додаткового накладу. Але тепер у нас проблема, ну, ми вирішуємо її, ми розповсюджуємо. Але перша проблема з військовим була, а як ми будемо розповсюджувати таку велику кількість? Ми налагодили, як змогли, це розповсюдження. Відносно ситуації з їх, так як для мене було першою ціллю, це були все-таки жителі на звільнених територіях Донбасу, то я займалася цим. Тепер я бачу просто, що треба міняти також і само і військо України, і народну армію.
Це газета і журнал, так?
Це газета. Да, оця газета, вона, в принципі, має з'являтися в кожному, там, я не знаю, там, на кожні 10 наших військових має бути одна газета, і вона має 3 рази на тиждень доставлятися до кожного до кожної групи військових.
А пересувні друкарні, скільки їх?
В них є там, як називається, ну, друкарня, ну така, вона друкує на А3.
Ну так.
Ну, маленька, да.
Я просто пригадую, коли я наприкінці радянського ще часу проходив військові збори офіцерські, бо я ж, ну, крім того, що я військовий перекладач, я ще і на зборах працював у цій прифронтовій так званій та тренувальній газеті.
Маленька така друкарня. Угу. Угу. Угу.
Я пам'ятаю це обладнання, на якому ледве можна.
Вона є одна. І вона, до речі, не пересувна, вона просто невеличкого розміру, вона стоїть там, мені здається, в штабі АТО. Вони там чомусь друкують один раз на тиждень формату А4, такий бойовий листок. Мені здається, це також, ну, тобто я б робила газету більше і більш якісну раз на тиждень, а бойовий листок я б робила частіше набагато. Чомусь робиться абсолютно протилежне.
Якщо я правильно почув, то бюджет цілого міністерства дорівнює 4 мільйонам гривень, так?
Це Міністерство інформаційної політики, так.
Так, я саме це і маю на увазі. Це приблизно стільки, скільки тепер держава заощадить внаслідок ліквідації Національної комісії з питань моралі.
Так, сьогодні підписав президент.
Так. Ну, а що реально можна зробити на 4 мільйони гривень, окрім як заплатити не дуже велику зарплату працівникам міністерства і, якщо вам дадуть, зрештою, приміщення, то якусь оренду?
Приміщення в нас вже є, просто там сидить 5-6 людей зараз в невеличкій кімнаті. Ми ютимося там у Кабміні, хтось, я в Міністерстві оборони можу сидіти. Ну, в принципі, ми сподіваємося, що там впродовж наступних 2 тижнів ми з'їдемося всі разом на Симона Петлюри. В нас буде офіс, в новому офісі нашому.
В принципі, ми не очікували, що держава буде нам давати багато грошей. В принципі, в нас є робота з донорами, вона і з іноземними партнерами, ну, як, наприклад, з тими ж самими передавачами, да? І так само, як до цього я працювала 6 місяців в УКМЦ. Тобто ми просто переносимо це на більш серйозно.
УКМЦ – це Український кризовий медіа.
Український кризовий медіа-центр, де ми з вами і зустрічалися досить ну, там, раз на тиждень, може. І, в принципі, ми продовжуємо роботу в цьому напрямку, тому що її треба поглиблювати, треба дійсно відкривати канали. І на базі там інших якихось там, при РНБО, я й працювала в інфоцентрі РНБО також півроку від УКМЦ, потім в Міністерстві оборони, просто реально воно не працює від цих відомств. Да? Ти не можеш прийти.
От дивно. В інших країнах працює, а в нас ще не працює.
Ну, на жаль, під час війни і в Великій Британії було зроблено Міністерство інформації, і в...
Ну, це під час Другої світової.
Ну, так.
Ну, таке наступне
А є різниця?
Ну, зараз є...
століття вже.
Ні, ну, зараз
Ну, кажуть, що у нас також зараз наша вітчизняна війна йде, в принципі.
і навіть дехто вважає, що це початок Третьої світової війни.
Сподіваюся, що ні, все-таки.
Ну, на завершення запитання до Тетяни Попової, заступниці міністра інформаційної політики. Скажіть, будь ласка, що там з інформаційними військами? Стався нещодавно скандал, так, що фактично міністерство розповсюджувало інструкцію створення ботів.
Я не займаюся цим питанням, це не моє направлення, цим займається інший заступник міністра. Я займаюся журналістами, роботи журналістів в зоні АТО, а також ЗМІ в зоні АТО і для зони АТО.
Ну, була також ідея по цьому напрямку озвучена, щоб зібрати мобілізованих журналістів, які служать як звичайні воїни, та, якщо можна, та розкажіть, на якій стадії реалізації.
Так, це те, що я можу... Да. Так, зараз до нас вже надійшло близько 60 резюме. Ми будемо їх збирати, робити для них тренінг по і як працювати з embedded journalism, це журналісти іноземних чи наших ЗМІ, які будуть приписані для воїнських частин. Як, ну, якщо вони там оператори, там є досить відомі журналісти з телеканалів, вони, в принципі, знають, що треба робити, просто ми будемо їм казати, що нам треба знімати, на які саме теми. Є відомі фотографи, дуже серйозні фотографи. Я коли побачила їх роботу, була просто в захваті, навіть написала у себе на Фейсбуку, що дивіться, які люди присилають свої резюме до нас. І вони мобілізовані, вони навіть деякі самі хочуть, самі пішли як добровольці. Ми їх поставимо в наші батальйони пресофіцерами, дамо їм завдання і працювати з журналістами, які до них приїжджають. Наприклад, якщо це журналіст CNN, який приїхав на embedment в Україну знімати, надамо їм камери, дивлячись, хто це, фотограф, оператор, відео чи фотокамери професійні, засоби зв'язку, потренуємо їх і таким чином оформимо.
А ви будете контролювати Те, що на виході, сюжети, матеріали, статті?
Ну, сюжети будуть надаватися в ЦТРС, і там питання Центральна радіостудія, да, яка робить для різних каналів, в принципі, вони роблять свої передачі.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони.
І також ми роздаємо футич іншим журналістам будь-якого каналу, може зайти на наш сайт і забрати.
Ну, себто відео, по-нашому кажучи.
Ну, відео, да, sorry, вибачте. <laughs> Відносно фото і чи журналістів, вони будуть для наших ЗМІ працювати, ну, наших військових ЗМІ, я маю на увазі нашого спецвипуску для жителів Донбаса. Там ще є одна газета України єдина, яку ще Юра Стець запустив, який ми також друкуємо. Ну, вони будуть працювати для цих газет. Також ми будемо роздавати фотографії через сайт Міноборони іншим журналістам, які захочуть їх мати.
Тетяна Попова, заступник міністра інформаційної політики України, у студії «Громадської хвилі».